Я зараз агресую. Я злий.
Мені важко говорити про вгамуй власну агресію, бо мене самого це стосується.
Якщо виключно заходить там про вже образи, якісь там хамство, тоді я відправляю в бан.
Прибережіть агресію для ворогів.
Коли все-таки з розумінням і з любов'ю відповідати на агресію, вона дуже часто перетворюється теж на щось хороше.
То далі можете не слухати і одразу бити в табло.
Вгамували свою агресію.
Все ж таки треба пам'ятати, що норма – це любов.
Вгамуй власну агресію. Зараз Україна перебуває під тиском російської агресії. Російські фашисти під проводом свого гада Путіна окупували частину українських земель та вбили тисячі українських громадян з жінками і немовлятами включно. Російська агресія спонукає до опору, який українці сміливо демонструють.
Зла іронія долі полягає в тому, що агресія знищує насамперед того, хто її випромінює в світ. Власне кажучи, ми ж та країна, яка пройшла величезний досвід агресії, яка не могла зупинитись. Знищила ворогів, потім знищила просто чужих, потім знищила не зовсім своїх і перейшла на своїх.
Агресія є абсолютно природною реакцією людини, коли намагаються порушити її кордони. Але питання в тому, що рівень агресії часто є абсолютно невиправданим.
Коли я говорю вгамуй власну агресію, відверто скажу, сам вчуся все життя цю агресію вгамовувати, сам вчуся думати або позитивніше, або з повагою до інших людей, або без перекладання внутрішніх якихось проблем, чи якихось агресивних думок, чи якогось настрою.
На руках російських фашистів тонни крові, і наша ненависть до них свята і справедлива. Хіба можна в такій ситуації ставити питання про вгамування власної агресії? Ви здивуєтесь, можна і потрібно.
Будь-яка агресія, вона породжує ще більшу агресію. І як показує взагалі, ну, особисто мій досвід, то зазвичай агресивні люди, вони травмовані, і в них, напевно, є теж багато різних проблем, з якими вони не можуть поборотися в інший метод, як ніби просто там агресивно діяти, агресивно висловлюватися, можливо, там в бік певних людей.
Коли ми не вміємо керувати власною агресією, ми, перш за все, рушимо зв'язки внутрі нашого соціуму. І тоді, власне кажучи, ворогам набагато простіше нас подолати.
Якщо ми справимося з власною агресією в Україні, ми зможемо стати морально-психологічними взірцями для інших людей по світові.
Концепція 25 сходинок до суспільного щастя – це комплексна програма, тож всі сходинки працюють в синергії одна з іншою.
Для того, щоб дати в зуби зовнішньому ворогу Росії, є сходинка номер 3 – вчись боротися за свої права і свободи. Зокрема, і за право існування української держави, за право існування нас, самих українців. Це те, що хоче в нас відібрати фашистська Росія.
Навіть коли війна, навіть коли потрібно захищатися і стріляти, не можна жити агресією, не можна жити помстою. Бо, повторюсь, вона насамперед знищує самого себе. Вона заганяє в глухий кут і перетворює нас на тих щурів, які кусаються і кидаються на кожного, хто підходить.
Ми завжди можемо постраждати від агресивних сусідів, таке буває. Але в цьому випадку необхідно заново себе усвідомити, усвідомити себе сильними і обрати роль не жертви, а самодостатньої особистості. Вгамувати агресію не означає підставити щоку, вклонитися і відступити.
То ми повинні побудувати і армію, і всі служби, які захищають нашу країну. І, звичайно, коли хтось там вперся на твою територію, звичайно, цей агресивний ген має увімкнутися, і ми повинні дати відсіч, звичайно.
А от всередині української нації, всередині українського суспільства ми повинні розвивати філософію любові. Звісно, не до ворогів. Зрадники мають бути покарані. І поки триває воєнний стан, то за умовами воєнного стану. А от один з одним, між собою, нам варто вчитися спілкуватися.
Українці насправді дуже багато вихлюплюють внутрішньо з себе. З одного боку, наче якби це долають в собі рабство, а з іншого боку, давно пора перейти на формулу людини більш такої відкритої і щирої.
Коли все-таки з розумінням і з любов'ю відповідати на агресію, вона дуже часто перетворюється теж на щось хороше, і люди змінюються.
Не варто і безперспективно жити агресію. Але це не значить, що треба толерувати чужу агресію на свої принципи, на свою землю, на свою родину.
Статистика вбивств українців один одного не на фронті, а у звичайному житті, приголомшуючи, в рази більше, аніж у щасливих країнах Європи. Убивство українців українцями є лише одним з проявів цієї агресії. Свари, скандали, бійки – це те, що ми маємо вчитися контролювати і зменшувати.
І майте можливість, навіть не погоджуючись з тезами іншого, не виправляти агресію, не нападати з кулаками, не ругатися назавжди, а просто сказати: окей, ми з тобою не співпадаємо в цих точках, ну, хай так буде.
На Україні цю культуру агресії і культуру отакого агресивного, токсичного ставлення один до одного, протилежного від толерантного чи дружнього, нам нав'язує насправді східний сусід і руський мір.
Я би мріяла про те, щоб, наприклад, нинішня ситуація в країні нас всіх змінила на краще, щоб ми менше заздрили, менше агресували і все-таки цінували все, що маємо на цей момент, і жили тут і зараз.
Інколи я теж дуже втомлююсь від суспільства, але потім я виходжу на вулицю, бачу різноманітних людей і розумію, що саме в взаємодії з цими людьми я можу пізнати, хто я такий. Тому справді кожен є учитель, кожен є сходинка до власного зростання, нашого зростання, однак жодним чином не об'єкт для агресії.
Країна мусить стати такою, де люди усміхаються. Бо і до війни виїжджали не лише через відсутність належної зарплати чи соціального забезпечення. Виїжджали значною мірою через відчуття агресії і безвиході навколо. Ми маємо творити щасливе і неагресивне середовище всередині нашої країни. Тож сходинка номер 8 – вгамуй власну агресію.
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 Вгамуй власну агресію.